Давайте закриваємо очі і робимо глибокий вдих, видих. Знову вдих, знову видих. Вдих і знову видих. Уявіть, відчуйте, як зсередини серця з вас починає розповсюджуватись тепле світло Творця, вищих сил і любові. Воно заповнює кожну клітинку вашого тіла більше і більше. Це світло розпространяється на все ваше тіло поруч. Воно починає розширюватися, так, наче присутність Творця відчувається в кожній клітиночці вашого тіла, як його частинка, як його енергія. Воно заповнює все ваше тіло більше і більше. І ви починаєте відчувати енергію берегині свого роду, свого місця. Ви відчуваєте ту силу і енергію, з якою хочеться обійняти всіх, наповнитись.
Це та енергія, яка далі й далі починає заповнювати той простір, те місце, де ви або знаходитесь, або уявляєте, що ви хочете його зберегти і оберегти. Ви наче стаєте в цей момент провідницею Творця вищих сил і знаєте та відчуваєте, що там, де є велика присутність Творця, Всесвіту, вищих сил, панує любов, захист та наче великий купол, який оберігає те місце, яке для вас так неймовірно важливе. Місце вашої сили, любові і одночасно те місце, якою ви стаєте частинкою Бога саме тут і зараз. Наповнюєтесь ним, а воно наповнює вас. Тепер станьте зручно, розкрийте руки і відчуйте, уявіть, як навколо вас починає формуватися велике світле поле Творця, в якому можуть діти спати, поранені зцілюватися, а все, що хоче посягнути на це місце, воно відбивається, відлітає. Ви за собою призиваєте всю силу свого роду, енергії, які мали по вашому роду. І тут зараз за вашою спиною стоїть ваш великий родовід, який так само призиває в цей момент Якомога більше присутності Творця, Всесвіту, вищих сил в цьому полі, в цій зоні, над вашим будинком чи квартирою, або над людьми, яких ви так бажаєте захистити. І ви починаєте відчувати неймовірну силу, енергетику того місця, в якому зараз ви фаячите. Відчуйте ту любов, то світло, то велике поле, яке зараз формується коло вас. І ви, моя берегиня роду, берегиня того місця, в якому ви знаходитесь, відчуйте ту силу, яка є у вас всередині. Неймовірно, потужну, велику, якою ви керуєте, яку прийшов час відкрити та розвинути. Зробіть глибокий вдих, видих, знову вдих, знову видих. І скажемо це. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Я або мої близькі знаходяться під захистом Творця, вищих сил, Всесвіту. Я спокійна. І можете відкривати очі. Я надіюсь, відчули те, про що я говорила технічно, щоб ви відчули, як це правильно формується тоді і з медитативного стану. Хтось може продовжувати робити ту медитацію на захист. Вона буде у вас працювати, все добре. Для тих, кому відгукнулася інша ця медитація вже в новому варіанті, ви можете робити саме цю медитацію. Воно буде все рівно енергетично працювати і притягуватися. Саме те, про що ми говорили.
Я надіюсь, що ви ще відчули в цій всій практиці ще й свою силу. Мені б дуже хотілося, щоб ви до неї повернулися, щоб ви знову її відчували, щоб ви не сумнівалися, щоб ви мали ту свою самоцінність, свою любов, свою повагу до себе, щоб ви відчували, що ви є тією жінкою, яка може сформувати цілий захист, сформувати купол захисту для себе, для своїх близьких, який вміє призивати, да, там, своїх рідних, свій рід великий, яка вміє далі і далі формувати ту енергетику, яка є поруч і яка допомагає. А все залежить, от насправді ваш захисток залежить від вашої готовності прийняти цю силу. Захисток ваших дітей, близьких, людей, які знаходяться поруч. Скільки б я вам не дала таких там практик, медитацій, там суперідеальних прописаних, з ідеальним формуванням, якщо у вас нема на це енергетики, якщо ви в депресії, в апатії, в блоках і болях, це все буде також заблоковане. Чому я призиваю вас обов'язково прийти в це зцілення, пропрацювати цю глибину, не залишатися в програмах, блоках, болях, страхах. Ви цим самим себе блокуєте. Ви як той камінець, який самі себе тягнете на дно. І, можливо, Творець знаходиться з вами ось тут поруч і хоче вам допомогти, а ви проживаєте в зовсім іншому це все стані. Добренько. Надіюсь, що сьогодні наша ніч буде тихою і спокійною, а ваш захисток буде працювати на вас та на ваших близьких. Я вас обіймаю.